Слава Збройним силам України! Допомагаємо в обов'язковому порядку нашим Збройним силам. Адже кожен день, який ми проводимо вдома, проводимо зі своїми сім'ями, проводимо на своїх роботах, тільки завдяки їм. Завдяки таким же людям, як і ми. Але будемо відверті, набагато сміливішими, які не е, тікали за кордон, не тікали десь по селах, а йшли і захищають Україну. Тому наш обов'язок допомогти хоча б гривною. Ми ніколи не відкупимо гривнею наш обов'язок як громадянина України, але до, принаймні допоможемо тим, хто це зараз вже робить. Так що всі корисні посилання в описі, та і перевірених фондів зараз вистачає. Не знайде це тільки ленивий. І також хотілося передати привітання і привіт, так би мовити, всім іншим каналам, які мають неважливо яку аудиторію, особливо які мають дуже велику аудиторію по Ютубу українському. Хулі ви мовчите? У вас там все буде Україна, все буде зашибісь, і ви ніфіга для цього не робите. Тим паче з вашою аудиторією, з вашими переглядами. Піднімайте свою дупу і допомагайте людям зорієнтуватися, куди і що кому й треба допомогти. Ну а ми знаходимося на полі посіву соняшника АР Імпульс від Агроритму. Посилання на Агроритм, Євросем і ен пе а Пілігрим буде в описі. Сьогодні великий такий огляд буде. І соняшників, і кукурудзи, але все покроково. Значить, обробляли ми вже гербіцидом. Зайшов я спеціально на супер такий брудний, е, е, ну, брудну ділянку на полі, цей край, точніше, до сусідів там інший, ну, пояснювати довго не буду, неважливо. Тут у нас і реп'яхи, і амброзія, і мішії. Ну, коротше, слава Богу і слава ЗСУ, попадали. Попадали, покрутило їх, реп'яхи оці грьобані, тут їх чимало, була соя тут, і ми ганяли і на сої реп'яхи, ну тут видно насіннями до того, скільки насіяли цього реп'яха, що тут вистачить ще на тридцять поколінь вперед, дай Боже. Що у нас виходить? Ось воно вже пройшло, ну я не пам'ятаю, правда, точно скільки, тиждень точно, можливо, днів десять після обробки. Е, все те, що було, полягало, і навіть новенькі отакенькі теж ось жовтенькі. Бачите, листочки втрачають, і амброзія, мішій починає пропадати. Ну він саме довше тримається, всюди він саме довше тримається. Ну ефект просто грандіозний. Листочки поопускані, вже сохне.
У нас зараз жарко, то ефект спостерігається просто бомбезний, бо тут реально реп'яха цього просто, блін. Тут поле до семи гектар, ну тут гектара три отак от, ну просто жесть, просто. Ну десь менше, десь більше. Таке. По соняшниках від поля до поля, від обробки до обробки, різна висота, різний зовнішній вигляд і все інше. Тут у нас дисковка після пшениці, то соняшник десь сантиметрів тридцять, може до сорока, ну тридцять точно. В принципі, рясненькі рядочки, є місця, де в суху землю попадало, і ось вони, красунчики такі, повсходили. Ну нічого, доженуть, доженуть, нічого страшного, якби тут місце є. Слава Богу, що повсходило. А так, ну, взагалі, якби відсотків на дев'яносто п'ять посів відбувся якісний, так як ми е, мріяли, скажімо так, так як нам хотілося. Ну, все рівно є місця, де такі е, є пропуски і вже соняшники повсходили. Нагадаю, що це АР Імпульс від Агроритма. Е, досвід у нас його посіву вже був в минулому році до тридцяти центнер, грубо кажучи, він там дав. Хоча, чесно, дивитися не було на що, але кошики були добре набиті. Так, більше я нічого сказати не можу. Все неначе з зовнішньої частини соняшника виглядає зовні нормально. Молочаї он пожовкли, до речі, до бур'янців. Пропадають, пропадають, круте їх верте. І слава Богу. Покажемо трошки кукурудзи, як обіцяв. Значить, по полю все стало сіном, окрім кукурудзи, слава Богу. Бо якби і кукурудза стала сіном, то було б не дуже добре. Значить, що у нас? Тут у нас перше, що зараз показую, це у нас від Євросем Меган. Е, висота десь, в принципі, будь-якого гібриду тут до пів метра, грубо кажучи. Ну, от так, навскидку. Оце у нас Меган. І по суті своїй я так пробігав по полю трошки раніше. Ну, не відрізняється воно, не видно так, щоб воно відрізнялося. Е, прям так грандіозно, маю на увазі зараз, е, один від одного. Доживемо до врожаю, побачимо, який буде врожай. Є такі місця, де дуже багато мішію було, прям дуже грандіозно багато, бачите, і придавило. Придавило і, е, як кажуть, от стекла вона. Ну, то такими плямами, бачите, по краю. Це тут, де дуже багато мішію було. Ну, не могли ми раніше обробити. Це пов'язано з строком обробітку, якби трошки раніше, то було б набагато краще. Але, ну, не було можливості раніше заїхати.
Тільки фаза кукурудзи достигла, пішли дощики. І прийшлось чекати. Поки почекали, ще й дощики дебелячі були, а бур'ян же ж росте, йому без різниці ваші проблеми. І тому вийшло, що вийшло. Далі тут у нас на цьому полі і посіяно від агроритму А Р сто вісімдесят один нуль один К кукурудза і від дистриб'ютора Н П А «Пілігрим» Моніка триста п'ятдесят М В. Це у нас ненавмисно, ну, вийшло на одному полі такі отут демопосіви. Будемо намагатися порівняти по врожайності, по всьому, ну, до цього, до цього ще треба дожити. А по зовнішньому вигляду, по відмінності, я думаю, доживемо, побачимо, коли вже буде, або мітьолку буде викидати, ну, я маю на увазі, на пізніших фазах по-любому буде е, чим-то та й відрізнятися. Обробіток теж тут був, е, дискування було. На зиму була дисковка, не було коштів, е, за який рахунок зробити глибоке рихлення. І тому трошки, так би мовити, тут в цьому плані зекономили. І як воно відобразиться на врожайності, ну, побачимо. Будемо сподіватися, що все-таки попередні рихлення, попередні роки все ж таки зробили якусь свою справу і е, не все так погано, як здається на перший погляд. Ну, а там вже рік покаже, скільки ще буде опадів, яка буде жара і що взагалі буде далі. Хочу показати місце, де е, тут у нас, виходить, Євросем, Грут і Грифон. Якщо я не помиляюся, ми почали з Грифона, ну можу помилятися. Ну, по суті, зараз це особливої різниці не становить. Бо на горіхи, хай буде Грут, отримав, отримав нормально, дивіться. Крайні, грубо кажучи, два рядки отримали на горіхи, дай Боже. Дай Боже. Поганенько, поганенько. Ну, зараз подивимося. Ну що, тут у нас соняшнички, як завжди, такі нормальні. Лах, лопаті такі у них, листочки, все по висоті. Ну, приблизно, як і е, імпульс, аероімпульс. Ну, а листочки такі побільші. Побільше. Ну так, я скажу, радує, радує. Тут і рясніші всходи. Ось бачите, місця, де теж в суху землю попало, соняшник всходить. Лобода є, і лободу помалу крутить. От листочки такі покручені, ну я дивився вже, це не тля, там нічого, а саме дія гербіциду, бо довго-довго працює, особливо на тлі, вона така падла. Ось, ось. О.
Ось така картинка. Ось на маленьких навіть, і на більших є, і маленький крутить, ось менший сильніше крутить, ось таку теж. Ну не знаю, правда, може бути таке, що падлюку її покрутить, покрутить і, і відпустить. Ну, лобода у нас що тут? Получається, тут по краю була, я так дивився. По полю, в принципі, немає на самих гонах. То, ну, якщо буде така штучка, так, дрючка, то... Ну, хоча я дивлюсь, от вона... Ні, та ні, круте, круте. Ну, навіть якщо, може, десь і залишиться, то і грець з нею. Ніхто тут не окучувати, я думаю, ніхто тут нічого робити не буде. Нормально, якби. Міші пропадає, гірчак ось. Гірчак пропада, амброзіяка, амброзіяка. Де ти? Я ж бачив, десь амброзія була. Ну, зараз пройде, може ще де побачимо, бо тут так, відносно небагато амброзії. Амброзіяку теж добряче крутить, навіть і високу. Значить, працювали ми е, мотором всюди, але працювали без прилипачів. Ну, тому що на самій е, каністрі було написано, не можна додавати ніякі прилипачі. Тому ми, ну, хотіли, хоча хотіли. І прилипач є, і хотіли додавати, ну, е, подивилися пару відео, то і почитали на каністрі, написано було, то вирішили нічого не додавати. Ось, о, дивіться, от. Ось вона круте, верте її ламає. Ну, подивимося, покажу згодом, що воно з цього вийде. Маленька ось о, покручена, вяленька пропадає. Ну, я ж кажу, що е, там щось по дії гербіциду, ну, якщо я не помиляюся, то це десь днів до десяти. А може і нема ще десяти днів, може тиждень тільки, це те треба дивитися, коли ми там що обробляли, бо я не пам'ятаю так сходу зразу. І що у нас? Це у нас ще, по-моєму, це ще грифон повинен іти, а груд... Ну, ми не відступали, але груд десь ближче до клина йшов. От я тоді міточку тут десь і ставив. Ну і не видно, ні, ну зараз по відтінку, хоча он щось малюється, зараз пройдемо трошки нижче, може і покажемо якусь відмінність. Якщо я все не помиляюся, груд він відрізняється. Тут сто відсотків вже повинен бути груд. Листя у нього більш гостріші. Великі, але гостріші. Ну, знову ж таки, можу помилятися, якщо я спочатку помилився в назві гібрида, який ми почали сіяти, яким продовжили. Ну, це відносно не біда, я сподіваюся. Не біда. Ну, гарно, ні, гарно. Такий маса, маса у нього дебела, як і в минулі роки. До речі, перший рік посівів, тоді ми Пегас і Грифон сіяли від Євросем. Тоді у нас тут же він і був, і такі тут палки були дебелячі, коротше кажучи. Дуже дебелі палки, здорові і Гарненькі. Так і тут виходить. Ну і тут ось теж фітотоксичність проявляється на перебризкуваннях. Тут клин іде, і он такими куточками. Ну, не знаю, ну точно ми не наплужили з нормами, тому що все куплялося під гектари, якби все чітко і пішло. Можливо, хімія, можливо, якийсь фальсифікат вже гонять і направо, і наліво. Такі гроші беруть і ще колотять, не знамо що там в ті каністри. Ну і бур'яни, якби, круте верте. Ну і соняшникам, от, де подвійна доза, грубо кажучи, попала, не переливки. Раніше такого не було. І прилипач точно не додавали. Ну, а так по зовнішній, по зовнішньому вигляду більш-менш. Ну, лобода крутиться, крутиться. Ось он пропадає прямо, ця покручена. Ну, не той ефект, звісно, який я очікував. Я думав, тут уже сіно стоїть з усього, окрім соняшнику, але тим не менш. Ось гірчаки, пляма гірчаків, круте верте їх капітально, по ним видно, що центра пропадають. І дивіться, ось який здоровий гірчак. От сама велика біда, виходить, навіть не амброзія, а лобода на соняшнику. Ось дивіться, який здоровий, такий як соняшник, а жовтий. Обробляли, коли соняшник був десь листочків чотири, ну, коротше, сантиметрів десять висотою він був. Тоді ми проводили обробіток. З'явилося віконце, і тоді провели обробіток. Оце ж тепер дивиться тільки що з клятою цією лободою. Ну, ой, не знаю, ну, напевно, що може будем, ну не може, будемо контролювати, і може прийдеться керенчиком політати через там скільки, ну, подивимося, бо ось от є пропавші, а є ось малючки, ну таке воно, ну, а ні, та ні, пропадає. Ні, ось вона нездоровий колір має. Лобода це новенька, якщо я не помиляюся. А ну, фокус-покус, во. І вона має нездоровий колір, по центру там вже пропадає потихеньку. Ну, будемо бачити, чи пропаде, чи піде в ріст. І тут як мінімум тоді вже прийдеться КРНом ганять. Ну, не хотілося би. Хотілося б обробити, та й все. І чекати на врожай. Бо кожна операція... О! Ось о, стосовно амброзії. Жовта розеточка, маленька, вона така як була, така і залишилася. Це, до речі, до слова. Ну, правда, щось я не знайду іще амброзіяку якусь, щоб Продемонструвати таку побільше, як назло. Ну і грець з нею, в принципі, що її немає. Ну що ж, якось так. Загалом все нормально. І з полями, і з демками, і не з демками. Тримаємо на контролі, особливості оці молодьож оцю, яка лізе. Це дощик ще був, і оце, напевно, ще полізло. Ну ми вже не мали часу чекати тоді чогось, бо лобода оця переросла б тоді взагалі б її ніяк би не крутило, не вертіло. І стояв би тут уже ліс з лободи, а не те, що ми бачимо. Ну круте неначе, ну не знаю, будемо, коротше кажучи, дивитися. Може і прийдеться К Р Н заряджати, бо от таке ось воно ось, ось. Якось це може бути от покручене, ось, ну тут немає ні тлі, нічого якби. А, ну хоча все-все-все покручено. А там от таке воно от. Тримається за життя, як той кацап. Не те, щоб в пакет піти, блін. Ось от, тут, тут добряче так ось. Покручено, поверчено. Гарно, і мішій пропадає. А тут ось, диви. Ліс.